І панове, дякую за запрошення для участі в цьому заході. Дійсно, тема є важлива, актуальна. Якщо говорити про передумови, власне, можливо, появи сьогоднішньої теми, я думаю, що вона частково випливає з подій, зокрема, і 2018 року. Давайте згадаємо, що у 2018 році вічний президент Росії Володимир Путін був вчергове обраний на цю посаду, як він вважає, в лапках обраний і посаду в лапках також. Що ж було в 2018 році? Це було 4 роки після відомих подій 2014 року, тобто окупації та анексії українських територій всупереч міжнародному праву, всупереч Конституції і законодавству України. І вже до цього минуло 4 роки. 18-й рік взагалі характеризується не тільки проведенням президентських виборів, але і світ дуже спокійно поставився, що Російська Федерація, держава-окупант, держава-агресор, проводить чемпіонат світу з футболу. Навіть Гітлер проводив Олімпійські ігри у 1936 році. І світ спромігся, зокрема Ліга націй, виключити Радянський Союз зі свого складу за агресію проти Фінляндії, чого не спромоглася Організація Об'єднаних Націй теперішня. Так? Ліга націй змогла, навіть така Організація Об'єднаних Націй не змогла. Згадаємо про те, що у 2018 році світ якось так боязко поставився до цих виборів. Ну так, ми відправимо туди міжнародних спостерігачів, але вони не поїдуть в Крим, вони не поїдуть в Севастополь. Ми визнаємо територіальну цілісність України, але разом з тим ми поїдемо визнавати потім загалом результати виборів Росії. Після того будемо тиснути руку Путіну, обніматися з ним, заохочувати його до наступної агресії проти України і, можливо, проти інших держав. Ця політика показала, Заходу показала свою неспроможність. І з точки зору Москви, а це, власне, точка зору гопника, вона це розглядає як слабкість, як потурання тому, що вже було. Не інакше. Це не спосіб знайти якесь порозуміння, переконати Росію, покинути окуповані території. Ні, Росія це сприймає винятково як спосіб далі продовжувати те, що вона розпочала. Давайте також не забувати і той момент, що в Російській Федерації не лише так званий президент в 18-му році обраний, там обрана так звана Державна Дума. Я нагадаю, що її склад за Конституцією Російської Федерації 450 осіб, так як і склад Верховної Ради України, одинакова кількість.
Але половина цього складу обирається за пропорційною виборчою системою в межах всієї території Російської Федерації, в тому числі з урахуванням окупованих територій Криму і Севастополя. Інша половина депутатів обирається по одномандатних мажоритарних округах, 4 з яких перебувають на окупованих територіях. 3 в Автономній Республіці Крим і один округ – це місто Севастополь, разом 4. Тобто з 450 депутатів Державної думи, першої чи нижньої палати, як кому подобається, федеральних зборів, з 450, наголошую, 229 – це нелегітимно обрані представники, які обрані, зокрема, з урахуванням голосів українських громадян, які проживають на окупованих територіях. Це ми вже з вами з'ясували легітимність як президента, так і Державної думи. Рада Федерації формується не у виборний спосіб, друга палата чи верхня палата федеральних зборів, по два представники від кожного суб'єкта федерації, в тому числі на сьогоднішній день вони мають по два представника від 6 окупованих регіонів чи частин окупованих регіонів України. Автономна Республіка Крим, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області і місто з спеціальним статусом Севастополь. В більшості, якщо брати склад Ради Федерації, ми можемо говорити про те, що більшість представників є легітимними. Так. І цього, до речі, не треба боятися, тому що в майбутньому Україні і, думаю, міжнародній спільноті потрібна наявність хоча б одного легітимного інституту влади, який зможе вирішувати питання війни і миру, укладення міжнародних договорів і тому подібне. Це важливий момент. Я думаю, що ми до цього колись, через якийсь час, ще повернемося, і не в цей час, і, можливо, не в цьому місці. Ще один момент, на який треба звернути увагу, що на цих виборах, так званих в лапках, балотується Володимир Путін як особа, відносно якої існує судова ухвала Міжнародного кримінального суду про затримання і арешт. Відома, так? Відома справа щодо геноциду відносно українських дітей. Це теж важливий момент. Яким чином світ на це буде реагувати? Ну добре, ніхто не надіслав місії спостережень, я маю на увазі серйозні міжнародні інституції, західні іноземні держави. Це зрозуміло.
Разом з тим, чи буде визнання таких виборів? Якщо ці вибори не будуть визнані, я на це дуже сподіваюся, сказавши А міжнародній спільноті, зокрема західному світу, треба сказати Б. Якщо вони не визнають обраного президента Російської Федерації, то кого представляють посли у іноземних державах і міжнародних організаціях, зокрема в Організації Об'єднаних Націй, в ОБСЄ, Міжнародному олімпійському комітеті і так далі, і тому подібне. Хто вони там такі? Можливо, тоді треба ставити питання, і, зокрема, міжнародній спільноті поставити вимогу, чітку вимогу до влади Російської Федерації, що як тільки на окупованих територіях України, хоча б на одній дільниці, відбудеться так зване голосування так званих виборів Російської Федерації, Сполучені Штати на прохання України, я думаю, що <clears throat> за наявності політичної волі це реальний механізм, Сполучені Штати мають припинити дію віз представникам посольств Російської Федерації у Сполучених Штатах, представників, вибачте за тавтологію, представництва Російської Федерації при Організації Об'єднаних Націй. Небензі там не буде чого робити. В тому числі має бути вирішено питання щодо дозволів на проживання в цій державі усім дипломатичним представникам. Паралельно, безумовно, і знову ж таки, це залежатиме від політичної волі, але для цього є правовий механізм видалення Російської Федерації зі складу Організації Об'єднаних Націй. Це не виключення за статутом ООН. Ні, це інша процедура, яка може передбачати два голосування Генеральної асамблеї ООН і в проміжку між ними висновок Міжнародного суду справедливості щодо тлумачення тієї статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, де йдеться про назву постійних членів Ради безпеки ООН. Простіше кажучи, щоб нікого не вводити в оману, варто протлумачити, що слід розуміти під Союзом Радянських Соціалістичних Республік у 2024 році. Я думаю, що Міжнародний суд справедливості, давши такий висновок, розв'язав би руки Генеральній асамблеї ООН для ухвалення остаточного рішення. Таких випадків, можливо, не схожих, але дещо екстраординарних з точки зору статуту ООН уже були. Зокрема, це стосувалося Китайської Народної Республіки і Китайської Республіки, а це, ви знаєте, не одне й те саме, і деяких інших випадків.
Нарешті, я хотів би наголосити ще на одній речі, можливо, яка і не піднімалася би на цьому заході, але хотів би звернути вашу увагу. Зверніть увагу на той момент, що серед окупованих територій України Російською Федерацією вони дуже цікаво включили у свою конституцію Росія, держава-агресор, держава-окупант, під різними статусами різні регіони. Переважно російськомовні регіони вони включили, а саме Автономну Республіку Крим, Донецьку, Луганську область, під статусом республік. Переважно україномовні регіони, а я про це можу стверджувати, тому що за переписом населення 2001 року в Запорізькій області рідну мову українську визначили 50,2% українських мешканців, а в Херсонській області 73% мешканців визнали українську мову як рідну. Так ось, переважно україномовні регіони вони включили у статусі областей. Я думаю, мета тут одна. Республіці треба надавати державний статус мови більшості мешканців. І як стратегічна мета Російської Федерації – це денацифікація в їхньому розумінні, що полягає зросійщення мешканців, українців на цих окупованих територіях з тим, щоб українську мову загнати під асфальт і знищити як таку. Щось на зразок того, що зараз є на Кубані, коли за переписом Російської імперії 1897 року на Кубані проживало понад 50% українців, і вони визнавали цю мову рідною. За переписом вона називалась тоді малоросійська, але це ж одне й те саме. То за 100 років, які минули після цього, за останнім переписом населення Російської Федерації 2020 року, в Краснодарському краї 0,14% вважають рідну мову українською, в Ставропольському краї 0,15%. Оце приклад лінгвоциду, про який, на жаль, не так багато хтось говорить, принаймні говорить це Україна. Міжнародна спільнота спокійно досить до цього ставиться. Тому висновок мій такий: реагувати потрібно. І реагувати треба вчасно. Не прореагувавши у 2008 році, ми отримали 2014 рік. Не прореагувавши в 2014 році, ми отримали 2022 рік. Не прореагувавши зараз, ми отримуємо включення до складу Російської Федерації Підкарпатського воєводства Республіки Польща чи східних регіонів Словацької Республіки, або, скажімо, Жудецу Марамуреш Румунії. Ви скажете, це дуже якісь фантастичні речі. Повірте, ні, вони не фантастичні. Це держава, яка живе не цінностями 21 століття, а 16 століття. І чим раніше буде реакція і жорстка реакція, повірте, тільки тоді будуть якісь ефективні заходи. А обмежитися лише констатацією, що ми не визнаємо вибори президента Російської Федерації, але ми завтра будемо з ним обніматися, цілуватися, тиснути руки, підписувати договори. Це шлях у безвихідь. Це шлях для заохочення агресора. І, на жаль, тут питання не лише в Україні. Можливо, я неправильно висловився. Тут питання не лише в Україні, так буде правильніше сказано. Тут питання міжнародної безпеки, міжнародних кордонів і взагалі існування міжнародного права як такого. Дякую. Вибачте, що за досить такий об'ємний був спіч з цього приводу, але, власне, хотів би донести позицію з цього питання. Дякую.
Дякую, пане Андрію, дуже дякую. Дійсно, слушні пропозиції і про анулювання віз, і загалом до відповідної реакції, тому що юридичного статусу недостатньо, а потрібні фактичні дії, пов'язані із ізоляцією, зокрема політичного керівництва, дипломатичного корпусу і Росії. Тобто це так само спосіб притягнення до відповідальності, яка має бути.